Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії Ентех Україна. Поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. У сьогоднішньому відео огляд гвинтового компресору компресорної станції R M I тридцять V S A шістнадцять дроб шістдесят п'ять. Компресорна станція чотири в одному, двадцять два кіловати потужністю, максимальний тиск шістнадцять бар, ступінь захисту двигуна I P шістдесят п'ять. От, з частотним регулюванням продуктивності. Давайте підійдемо ближче, розглянемо особливості конструкції. Оснащена частотним перетворювачем Inovance, промислова серія дуже надійна. От, кольоровий тачскрін контролер, ну, зараз виключено. От, дуже надійний, модифікація МАМ, розповсюджені контролери. От, і давайте перейдемо на іншу сторону, розглянемо більш детально. З цієї сторони ми бачимо оливний бак, всередині вбудований сепаратор, вгорі клапан мінімального тиску з датчиком тиску, пробка заливки масла, пробка, тобто рівень масла і кран зливу оливи. Все дуже удобно, все знаходиться на своїх місцях. О, також з цієї сторони бачимо оливний фільтр з термостатом і вгорі раді-, радіатор, і бачимо вентилятор охолодження. От, гвинтові блоки, що розраховані на високий тиск, бачимо підшипниковий вузол досить таки великий. От, це необхідно для того, щоб гвинтовий блок добре тримав якби, тиск і надійно працював. О, також бачимо всмоктуючий клапан з клапаном розгрузки. От, і якщо перейти на цю сторону, бачимо пі ем-двигун з масляним охолодженням, з дуже високим ка пе де, клас ефективності І Е чотири, і прямий привід зразу на гвинтовий блок. Тобто такі моделі не мають в конструкції двигуна підшипників і тому якби, відсутній сервіс по заміні підшипників двигуна. О, також ми бачимо повітряний фільтр дуже великого розміру, як для такої потужності. От, і всередині ми бачимо, є сіточка, що дозволяє запобігти зминанню фільтра при його якби, запиленні. От, це дуже якби, дрібна реч, але дуже якби, важлива для надійної експлуатації. Оскільки дані компресорні станції працюють для потреб лазерного різання, стиснуте повітря повинно мати дуже високу о, якість. О, тому ми маємо вбудований рефрижераторний осушувач, ось він, да, з цієї сторони. О, тут ми маємо фільтр, точніше вологосепаратор, фільтр грубої очистки. Далі Після осушувача це ще йде на комплект з чотирьох додаткових фільтрів. От, останній це угольний фільтр. Тобто такий комплект забезпечує найкращий захист та найбільшу ефективність очищення. От, тому лазерні верстати працюють без проблем, ідеально, якби дуже гарний різ і там довго в них а, нічого не ламається, скажімо так. Завдяки двигуну I P шістдесят п'ять, от, повністю захищеному від пилу, бруду, от, і його оливному охолодженню, даний компресор, а, якби добре, дана серія компресорів дуже добре працює у приміщеннях з високим ступенем запиленості. Також виробник приділяє дуже велику увагу до дрібниць, наприклад, такі речі, дрібниці, як а, транспортні болти. Тобто для того, щоб компресор доїхав до вас цілим і непошкодженим, завжди використовуються транспортні болти. Все, компресор ідеально доїжджає. О, також, наприклад, ми маємо сітчатий фільтр на електричну шафу, що дозволяє надійно працювати частотному перетворювачу та без проблем, без перегрівів. О, також використовується, наприклад, сітчатий фільтр на повітря, що йде на забор воздуху з приміщення на охолодження самого компресора. От. Дрібниці, а приємно. Компресор R M C тридцять V S A двадцять два кіловати шістнадцять бар Air Station для лазерної різки металів. Дві штучки замовник взяв. Ось такі. От, і якість різу металу десять міліметрів товщина, тиск тринадцять бар, різали стиснутим повітрям. Загалом компресорні станції зарекомендувалися дуже добре, саме під потреби лазерного різання працюють дуже надійно, без проблем. Завдяки частотному регулюванню дозволяють запускатись без проблем від частотних, ой, тобто від генераторів, от, від а, сонячних панелей, інверторів, стабілізаторів та всього іншого. Тобто кратність пускових струмів одиниця. Це дуже якби гарно в сучасних умовах. А також маємо дуже гарний позитивний відгук про енергоефективність даних компресорів, тобто енергоспоживання. Економія десь у різних замовників по-різному від тридцяти до п'ятдесяти відсотків у порівнянні з, зі стандартними компресорами з фіксованою продуктивністю. От, дані, дані компресори дають а, економію. Всім рекомендуємо.
Гарний дуже компресор і дуже надійний. От. Ще додатково хочу сказати, що о, працюють вони дуже-дуже тихо, десь можна ставити біля адміністративних приміщень або біля а, людей, що працюють, тобто воно не мішає. От, всім бажаю надійної та ефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!